Валерьевич, здравствуйте.
Вітаю.
Давайте начнем с голосования за изменения в Конституции в части правосудия. Одна из главных правок – право отставки генпрокурора остается за парламентом. Можете теперь отставки Шокина добиться, но вы все равно недовольны?
Ми не можемо добитися відставки Шокіна, адже для того, щоб внести питання на розгляд парламенту, треба сто п'ятдесят голосів. Ми зібрали зараз десь сто десять голосів. Інші депутати, на жаль, не підписують, хоча для мене очевидно, що насправді в Україні немає реальної ні реформи правосуддя, ні реформи прокурорської системи. Зокрема, із ста шістдесяти нових так званих керівників місцевих органів прокуратури всі ті самі прокурори, жодної сторонньої людини не з системи. Те саме стосується змін до Конституції в частині правосуддя. Наша фракція не підтримувала ці зміни з однієї причини, бо ми вважаємо, що в тому варіанті, в якому запропоновані, судова система насправді не реформуватиметься, а це імітація. Саме тому ми запропонували альтернативний свій варіант змін до Конституції в частині судочинства, де ми пропонуємо звільнити всіх суддів і прокурорів. Ми вважаємо, що є...
Одновременно.
Ні, не одночасно, а поступово, так як, наприклад, дорожню поліцію в одній області, потім в іншій області тощо. Бо ми не можемо громадян залишити одночасно без суду. Хоча я вважаю, що якщо в нас там три-чотири місяці суди не працюватимуть, нічого страшного не станеться, менше хабарів брати будуть, бо сьогодні без грошей правди в суді не знайдеш. Ми вважаємо, що насправді єдина реальна реформа для того, щоб провести реформу судочинства і прокуратури, це звільнити всіх старих суддів і прокурорів і на прозорих за участю громадськості конкурсах набрати нових людей.
Это проект совместный с Народным фронтом. Сколько подписей уже собрали?
Збираємо зараз десь орієнтовно сімдесят підписів.
Идея по переформатированию коалиции не нашла поддержки. На этой неделе в кулуарах заговорили, что вы можете вернуться в коалицию, но при условии в обмен на кресло вице-премьера или и министра экологии. Так возвращаться будете или думаете, или еще?
По-перше, немає куди вертатися. Що ж вертатися на політичне кладовище? Коаліції ж реально, вся країна бачить, що коаліції немає, що уряд програму економічну, яку проводить, вона недієздатна, це програма катастрофи, програма зубожіння людей. І тому ми публічно звернулись до прем'єра, до президента, до голови Верховної Ради із нашими пропозиціями, які дадуть, в випадку їхньої підтримки, дадуть нам можливість брати участь у формуванні, наголошую, не в поверненні до старої коаліції, а в формуванні нової коаліції. Ми пропонуємо політичні вимоги і економічні вимоги. Що стосується економічних вимог, це ключова зміна економічної програми. Це в першу чергу здешевлення кредитів, відновлення виробництва, масштабна програма ліквідації безробіття, яке ми сьогодні бачимо, масштабна підтримка вітчизняного експорту. У нас, подивіться, в нас гривня, тільки Міжнародний валютний фонд каже, що не дає кредитів, гривня валиться. А чому валиться? Тому що шістдесят відсотків у структурі нашого експорту – це сировина. Ціни на сировину низькі, приток валюти до країни малий, внаслідок цього гривня залежить лише від кредитів. І для того, щоб її підтримати, Національний банк продає золотовалютні резерви. А якщо держава буде стимулювати і підтримувати експорт, модернізувати власну промисловість, Власних сільськогосподарських виробництв. Це дасть можливість більше валюти отримувати всередину країни, як наслідок стабільна гривня і сотні тисяч нових робочих місць. Оце наші вимоги.
Олег Валерьевич.
У нас готова фактично програма дій для нової коаліції.
Вот, вот она, эта программа, это десять страниц печатного текста, и там нет никаких конкретных расчетов, и механизмы, которые предлагаются, это в основном принятие законов и э, распоряжений. Вот что должно убедить коалицию включить этот документ в коалиционное соглашение?
А я думаю, що далі вже немає куди. Хай вийдуть на вулицю і подивляться, як люди живуть. Ніколи люди так бідно не жили, як жили сьогодні. Ми пропонуємо конкретні інструменти і механізми, які дадуть можливість відновити власну економіку. Ви говорите, немає конкретики. Створення Державного експортного і імпортного агентства для того, щоб підтримувати через механізми кредитування, стимулювання власного експорту, створення Державного агентства по підтримці малого і середнього бізнесу. Сьогодні неможливо бізнес заснувати. Центральний банк Японії два дні тому встановлює ставку рефінансування нуль цілих одна десята відсотка для того, щоб кредити безплатні давати власним підприємцям. А в нас процентна ставка по кредитах Національного банку двадцять два відсотки. Це означає, що в комерційному банку тридцять п'ять відсотків вартість кредиту. Хто його візьме? Саме тому в нас закриваються підприємства, припиняють працювати робочі місця. Коли ми зараз чуємо, що президент каже, ми першу зиму без російського газу, чому ми цю зиму можемо пройти без російського газу? Тому що в нас промисловість не працює. Якби в нас працювали промислові підприємства, то в нас би був би дефіцит газу.
Олег Валерьевич, безусловно, экспертную оценку дадут специалисты. Давайте еще один вопрос вам задам. Резкую критику с вашей стороны вызвала, вызвали изменения в регламент, которые приняла Верховная Рада. Вы даже назвали это антиконституционным переворотом. Сегодня, кстати, закон вступил в силу. В то же время, благодаря этим изменениям отложено голосование по децентрализации. Появилось дополнительное время для дискуссий, в том числе и для вас есть возможность отстоять свою позицию по Донбассу.
Конституція України передбачає чіткий порядок внесення змін до Конституції. Ніяким законом не можна змінити процедуру, яка встановлена Конституцією. Що зробила нинішня так звана демократична більшість? Вони пішли далі, ніж Янукович. Вони називають Януковича диктатором, так вони зробили точно так же. Вони змінами до закону про регламент фактично скасували норми Конституції. Я питаю, а чому змінами до закону про регламент? Якщо вже ви такі демократи, давайте внесемо зміни, наприклад, до закону про е, кінематограф чи про фітосанітарну службу. І в прикінцевих положеннях напишемо, що зміни до Конституції можна вносити безкінечно. Законодавець, який писав Конституцію, він передбачив механізми для того, щоб не міняти Конституцію, не крутити нею, як циган сонцем. А Конституція – це основний документ. В Америці двадцять поправок двісті років вносили. А в нас щороку вносять поправки до Конституції.
Спасибо. На вопрос события отвечал лидер радикальной партии Олег Ляшко.